Всім добрий ранок, пірс, Олександрівка. Рибаків маловато, видно, Т Ц К приїжджав, а тільки діди на березі. Коропа поки не видно, всі кормляться, там працює м'ясорубка. А у нас вже працюють зернові і, звісно, по холодній воді Реал Фіш, кальмар восьминіг. Висипемо всю. Чого мілочиться. Так, пакетик не улітає. Карась уже бере, а і тут гупає, але нам потрібен короп. Все, тепер там карася буде багато. Так, порядок, хай прикормочка настаюється, ми готовимо фідери. Оп, карась. Я вже думав, короп сів. Думаю, та не може бути. Щоб ти ще коропа зловив бистріше мене. А коропа поки що не видно. Ні в кого. Ось йде сусід-підписник. Теж приїхав хто зна куди, бо кругом бомблять. Тут далеко кидать не надо.
Ну что, рыба?
Оце,
Да я бачу.
оце вже чити. Це, це вже даже далеко. Некоторі зовсім під самий берег на глибину метр півтора ставлять снасть.
Смотрю.
Ми побачили, що адмірал карасів тягає. І вже, уже всі тут.
Так, что за глубина?
Нормально. Ждем коропа.
Глубина очень хорошая. О, на килограмм где-то ушла.
Жерех видно був, чи що?
Я не знаю, якась біла така.
Да, да, что-то похоже.
Жерех був, да.
А що воно таке?
Похоже что.
Карась?
Не, отпускать таке мелке теж. Надо жерех. Неважно, риба така. Вона же білизна.
Я такого ловил в ладошку.
Та в мене теж попадали.
У него пасть такая, блядь, это пиздец.
Да, він голодний, кидається на все.
Пока молодой, а потом подрастет же, он же хищник.
Да, будуть ловитися, ну попозже жереха.
Он же хищник.
Що хищник, це точно. Оп, в'яжем коропові снасті, не щоб дома зв'язати все це. Сидиш, депресняки ловиш, отход, отходняки. Оп. Хочеться поближе, а руки просяться швирнуть за горизонт. Так, сигналізація должна бути включена. Не клює, ну не біда. Беремо прикормку і на поплавок. Сейчас поставимо стульчик, камеру со штативом, вудлище пожиже і вперед.
Корзини пусті.
Ну та пови... мелочь повиїдала, та й нехай. Щас, щоб на поплавок не мішали лески. Хай так буде. Все виключено, порядок. Ніхто нічого до обіда не достав. Коропятників хоч отбавляй, і це ще будній день. Оп. Поки по телефону балакав, карась уже попер через усе. То, то клює, еле поплавок шевеле, а це прямо як ракета погнав.
Ну, чаще надо по телефону говорить.
Та по щас візьму в телефоні поклацаю, як обычно. Должен короп узять. Це ж стабільність. О, вітер подув, і риба почала клювати. Ні, пусто.
Тут что-то не перестало клевать при ветре.
Ну, то вона в мене, значить, до мене її здуло.
А, так ты до себе я приманил.
Я ж і прикормочки насипав. Оп. Щас все буде. В обратну йди туди.
Туда подергал, да, в другую подергай.
Да. От попус, попускай повністю.
Где-то что-то отпустит.
Потом дергай.
Где-то
А то ти що ж ти натягнув і на місці дергаєш? Тепер аж туди за вудки, може, треба зайти. Щас я підійду. Оце буде вічно.
Да ёб твою мать, а? Ты курица.
О, от так ось в обратну сторону. Воно за камінь зачепилося і не може отчепитися, подерти.
Ну, Вол надо глубину меньше делать.
Обратно. Та ти просто треба вудку не, не кидать на півчаса. Що ж вона плавала, плавала і
Ну да, занесло, блядь, на мель.
поки камінь не зловила.
На мель вынесло и все.
Отож. В тебе і так там глибина маленька.
Те маленьке, де де
Да.
Мале.
Там везде обрыв.
хочеш, больше.
О, о, ползаю. А ты на него ловишь?
Ні, то на них щас буду ловити. Це с- Да, та щас буду ці черви чіпляти.
А, ты на опарыша ловишь.
Це спеціальні черви, вони в темноті світяться.
Так я тоже сейчас тогда. Ага, да, да, я смотрю, что-то блестять.
Да, вони, вони зеленючі, що як флуоресцентні.
Угу.
Їх іще в продажі немає, по ідеї. Новинка цього года. Мені вислали на, на тест-драйв на коропа.
Ага.
Короп, правда, не в курсі. Після цього рибу кидаю в відро. Плаває у, плаває у відрі риба.
И она светится. Ха-ха.
Зливай, потім зливать воду, забирать рибу, а вода зелена у відрі.
Ой-ой-ой, там химия.
Де це?
Кра, кра, краска.
Оце? Вот это, вот это?
Черв'яки, бачу, вони такі.
Ну, краска, химия, что все что.
Да, фло, та флуоресцентною цією пігментом накормили, видно, червей. Все, щоб лиш би риба клювала. Лиш би покупатель клював, а там і...
Да, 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 покупатель, точно.
Це перше, хто должен клюнуть, це покупатель. Та буде ловить. Той самий черв'як тільки виходить, що на дні в темноті його буде видно. Щас провіримо. То, що не буде отпугувати, це точно. Він должен світитися, пахнуть, даже смердіть.
И пахнет, и светится. Да хорошо.
Єсть таке.
Ага. Я
Мовчить, не клює, риба ще не поняла, що вона <laughs> да роздивляється.
Она не знает, что это такое. Ага. Принюхается.
Да, толпою стали вокруг черв'яка, дивляться, що воно таке.
Кто первый?
Да, що, що це може бути? Таке зеленюче.
Не прокльовує. Ну, черв'як здоровенний повішав воно. Не сразу його і схвате. Єсть покльовка. Ну, то опариш маленький його ковтало бистро, а це така зміюка. І карася крупного нема, щоб схватить. Ні, найшовся один.
Пошел первый.
Да, перший, да, кислотний. На кислого черв'яка.
Ага.
Красноперка. Та теж ж світиться.
Витягуй, як... Ага.
Воно аж морда зелена від черв'яка.
Да, да, да. Ага. Так вот это ж я и <laughs> хотел посмотреть, что оно.
Аж морда позеленіла. Аж карась позеленів. Оце, оце, оце черви.
<laughs> Да. Ох и напихано. Вот этот червяк там, да, пропитался.
Навірно, напіхано не економили. Видно, краска дешева якась. <laughs> Раз так багато. Хто знає, як вони його за... покрасили. Ну, в якомусь кормі явно промаринували, що він наївся і став світиться.
Да, да, в емкость кинули, налили, блядь, и
Да, флюрогель який-то, навірно.
прошелся. Все равно ж будет жрать что-то ж.
По коропу побачив, як буде його короп находить.
Пропитывается, блядь.
Воно ж під водою должно ярке бути, що капець.
Ну да, и какой-то ж там запах должен же.
Ні, ну запах обичного черв'яка, а от.
А, что будет мигать.
Світи, світиться буде в грязній воді, да. Він же ж яркий-яркий. Воно і черви самі по собі кисл... красні, яркі, навозні, а це ж... А це ж вообще буде лампочка на дні. І ночі буде ловить, коли світ виключать. <laughs> Оп, на черв'ячка. Довше бере, ну хоч карась крупніший. Тузики. І все, черв'яка розірвали. Чіпляй нового. Так. Порядок, ждемо.
Щось слабо бере. Чи прикормки багато накидали, чи що. Та не должно ж. Не есть.
Ого. А то только поговорил и сразу поклевка.
Ото на черв'я. Не, ну на черв'я не хоче мелко брать. А крупніша не підходить. Ото поки щось вимучає.
Ну, что такое?
Цього даже отпустю. Так, кислотного черв'ячка. Надо закормити.
Мелочь. Мелочь подошла, не надо кормить.
Та хай нажирається.
Морду доедай.
Да.
А, что у быка хвост?
Наїдається та й, та й уходить.
Хай наедает, что у быка хвост.
А що ж вона голодна стоїть?
А,
Он сразу раз и клювать начала.
ого. А, вот так вот.
Да, надо подсыпать на червяка. Порядок.
По зеленой убирай.
О, наконец-то.
Хуй я знает.
Есть.
А, так ты тренируешь, да, потихоньку. Ага, вот так.
Да. Ваших подловлюю сбоку.
Так. Потренируем.
Вроде есть, есть. Опа. Опа, есть.
О, эть есть. Хороший. Сильний. Походи.
Ну, тебе наче тягне до місця. Клюнуло і не клюнуло, завело.
Дымит мяч, где-то попали.
Да, щось підпали.
Подлюки. Подлюки.
Оп. Вилажує. Єсть.
Где это?
Порядок.
Ну ж бо. Та вроді есть, да.
О,
Густера.
ты тренируешь для гусей.
Да. А де ж лящ? На черв'я взяла мелочь.
Ого.
Это не плавать.
Да. Нормально. Інгулецький на на карасі.
Плавала мне.
Оп. Есть. Порядок. Оп-оп-оп. Та ти скажи, яка цікава риба. Стоило черв'ячка предложить. Черв'як втік по месині аж. <laughs> Аж до сто, аж до грузиків. Це ж надо було так бомбануть. Оп-оп-оп. Єсть. Тільки свіжого черв'ячка. І не дешевше. На беушного зась. Оп. Оп-оп, еть. Приподняв і думав, я не замітив. Винирнув. Який шустрий, колючий. На черв'ячка. Так, давай ще раз.
От так от. Зараза хвилею збиває, фіг що побачиш. Все сносе, пора шабашить. І так непогано отфігачили. Хай наїдаються. Оп. Тільки я сказав шабашить, і карась клюнув.
А, как только напугал его, блядь, сразу.
Ага.
Ай! Боится он, блядь.
Ну, на черв'яка хватає, на опариша якось не хоче.
Хуёвенько, да?
Да, тільки йому подавай. Черв'яка ще й свіжого.
Ого!
Якщо оце вже один раз на нього щось подьоргало, то бере так нехотя, нехотя.
О! Как раз самую дюрочку, блядь.
Да. Подьоргує. Еть, зійшов. Да, вітер посилюється. Це вже не рибалка, страдання. Одні ворота причому.
Да, вот сильно, блядь.
Да, от, отступає потроху.
Шла. Да больше полтора метра, он я померил.
Ну да, есть таке.
Здесь, блядь.
Ну так вітер он северный ще. Да, розвернув, северный дує. Тож дув северо-восток, восточный утром. Сейчас северный подув.
Ты, блядь.
Уже все. Воду погнало. Ну от і все, шабашимо. І по поплавочки Реал Фіш. Реальний фіс. Фіш кисла груша. Бісквіт, бісквіт ваніль не розпаковані.
Держіть подарок від капітана Гака.
О, дякую, дякую.
Ото при, з прикормкою додому вертаться.
И что? И, и с червяками, с прикормкой.
Да, і черви, і прикормка, рибачте, в мене добра хватає. Отакі пироги ще. Підведемо ітог по рибі. Все, відерце затрамбоване. Порядок. Отловилися. Сонце смале, але, як бачите, холодно. От вам майже травень місяць. Без п'яти днів. Але то таке. Що ж, ссылочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. Діліться роликом з друзями. Дякую, що залишаєтесь каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.